Говоримо про зарплатню, я чогось згадала дев'яності роки, коли ми місяцями сиділи без зарплати. Я сюди прийшла з обласного закладу, з обласної лікарні з Рівного. Ви знаєте, я, я глибоко і здивована. По-перше, не було війни. Було легше нам всім жити, не було війни. Ніхто не запланував гроші на обстеження мобілізованих. Я зробила розрахунки. У нас тільки от за п'ять місяців було обстежено тисячу двісті мобілізованих. тисячу двісті. На одного мобілізованого я подивилася двісті п'ятдесят гривень е, на одне обстеження. Це рентгенологічне обстеження, це лабореактиви, е, це фіброгастро по призначенням, це просто обстежити. Тобто третину, це десь приблизно триста тисяч, я не буду точну цифру називати, але якщо треба, я її порахую. Тому що я рахувала цю цифру, це приблизно триста тисяч у нас пішло тільки на обстеження мобілізованих. Пішли гроші з тих коштів, які мали би купитися якісь медикаменти, які мали би купитися щось на невідкладну допомогу. Тобто уже це е, один е, цей момент уже є оте, на що у нас пішли кошти. Сьогодні на сьогодні, можливо, ми не можемо якось от ходити в райраду кожен раз. Хоча, я хочу сказати за нашу райраду, я була в обласному закладі, да? І до нас в лікарню е, завжди наші депутати з обласної ради, вони мали можливість прийти, вони мали час прийти, вони мали час походити, подивитися, що ми зробили. Вони мали час прийти до мене, головної медсестри, і запитати, а що вам треба, а можливо ми щось можемо. Кирилов. Це Кирилов, розумієте? Тут якось виходить, <laughs> що я дивлюсь на оце все. Нам, розумієте, нас, нас притискають, нам погрожують, нам погрожують журналістами, а ми тут на вас, нас, виходить, що нас наша влада стикнула з нашими пацієнтами, тому що ми стали попрошайки. У нас немає медикаментів, приходять, <laughs> а нам сказали в адміністрації, що у вас мають бути кошти, тобто це ми крадемо ці медикаменти, а коштів немає. Сьогодні на сьогодні у нас вже можна заблокувати. Мені ні одна фірма не хоче відпускати товар. Ми всім винні. <laughs> Ми всі винні. Від мене люди шарахаються, в яких я завжди брала товар, люди просто всі шарахаються. От. І, і сьогодні на сьогодні я дивлюся на цю ситуацію, і коли ще з нас знімають кошти, да, ще можуть люди якось, ми привикли в дев'яностих, я це пам'ятаю, потерпіти з, е, з цими зарплатнями. Але сьогодні на сьогодні мені треба заблокувати роботу е, відділення переливання крові. А це, а це поведе за собою смерті. Це не те, що зарплату там, ще ладно, без зарплати місяць ми не помремо. А якщо я заблокую, тому що гемакони в мене не проплатилися. Розумієте? А, а я вже в долг набрала. Я вже на, в долг набрала і гемаконів, я набрала в долг. Тобто от відділення отакі, нас не Немає елементарно купити адреналін, за що, розумієте? У нас немає на екстрену допомогу гроші. Ми просимо у людей, які приходять, а вони кажуть, подивіться, тут же ж є наші постанови, наші Кабінету міністрів, там ви маєте нам безкоштовно. Розумієте, наша влада стикнула нас лобами з пацієнтами. Ми вороги, вони приходять, вони ненавидять нас. Ми стоїмо, виправдовуємося, вони жаліються.
Боїмося їх.
Ви знаєте, в області набагато легше жити. Набагато легше жити, тому що якось там фінансування, там нас дуже потягнуло, розумієте? Ми про це кричали. Знаєте, <laughs> коли ми запросили депутата з Києва, він прийшов, я бігла, я склала, порахувала оце все. Я бігла, доганяла його в Рівному, щоб віддати цей лист, де ми порахували, скільки у нас пішло на мобілізованих, тому що ми були не готові з цифрами. І я його догнала, я оце, оце лист даю, а потім я йду, ви знаєте, думаю, а чого я за ним бігла? Чого наші депутати нашої районної ради, чого не вони?
Хай бігають за нами.
Чого я, головна медсестра, бігла сказати, от виділіть оці кошти, <laughs> тому що я, тому що я дивлюся, я з таким не стикалася.
Благодаря нам сидять на своїх посадах.
Коли я замовляла, розумієте, коли мені з початку року головний лікар каже, головний бухгалтер каже, от у нас таке фінансування, ми його в класифікаторі, ми його грамотно розбили на щомісячне, а тепер нам кажуть, що його всього немає. Тобто ми можемо закрити вже реанімацію запросто. Ми можемо закрити відділення переливання крові запросто. Ми можемо взагалі закрити і заблокувати роботу такої лікарні. Не дай Бог, щоб хтось потрапив до нас з ваших родичів, ви знаєте, тому що...
Лікуються безплатно.
Тому що, тому що...
Безплатно.
А, але ж ви знаєте, ви подивіться на цих людей. Це сидять люди, яким нема чого втрачати. Це сидять люди, от, доведені, а коли людям немає що втрачати, вони роблять що? Революцію. <laughs> Ви знаєте, ці люди, вони готові всі до революції. Вони, вони вже сьогодні готові піти.
Ми не закликаємо, ні в якому разі.
Ну, в общем, отакі у нас проблеми, <laughs> розумієте?
А ще скажіть, що страхову медицину з нового року треба вести. А у нас страхова медицина висить
На, це проблема нашої установи.
Що вони думають?